А ви знали, що ваші покупки можуть допомагати Збройним силам України? Разом із воєнторгом «Прапорщик» ми запускаємо дуже важливу ініціативу, завдяки якій кожен із вас зможе допомогти Збройним силам України і отримати користь для себе.
Здійснюючи покупки у нас і сказавши при цьому промокод «Київський ревізор», ви отримуєте від десяти до п'ятнадцяти відсотків знижки на всі товари.
А ще дуже важливий момент. Громадська організація Бюро по боротьбі з екологічними злочинами та Київський ревізор створили банку, на яку буде перераховуватися до одинадцяти відсотків з кожної такої покупки. І головне, всі накопичення з цієї банки підуть на допомогу нашим захисникам.
Ми маємо різний асортимент, який точно стане вам у нагоді для військових, для мисливців, для людей, які люблять безпеку і люблять активний відпочинок. Це ножі, біноклі і, звичайно ж, основний наш асортимент, з яким ви можете ознайомитись в наших фізичних магазинах або на нашому сайті.
Кожен із вас може зробити величезний внесок, просто придбавши для себе необхідну річ.
Обирай прапорщик, допомагай Збройним силам України, наближай перемогу.
І не забудьте сказати, що ви від київського ревізора.